Я лікар-акушер-гінеколог, вони навіть розмовляти соромляться. Вони можуть бути більш спокійні, тому що я така ромка, як і вони. Вони коли чують, що я ромка, вони розслабляються. До мене погано відносяться через те, що я ромка. До вас приїхали ваші родичі народжувати. Вони не такі, як ми.
Треба, щоб ці лікарі були ромами.
До них щось доходить, або я щось не так роблю, або це просто марно потрачений час.
Ромська жінка зобов'язана знати.
Якщо є такі поняття, як ранні шлюби, ці дівчата повинні бути консультовані. Зруйноване життя як мінімум, смерть як максимум.
Я народжувала в полі.
Це стосується здоров'я жінки. Твоє здоров'я потрібно тільки тобі. Я таке в свою сторону почула, якщо ти не будеш навчатися, ти будеш як ота прибиральниця. І тоді в нас буде рости лікарі. Ромські діти, йдіть навчатися, ходіть до мене, тому що я ромка.
Ромських лікарів стане набагато більше. До лікаря-гінеколога треба йти, як тільки не вийдеш заміж.
Не бійтеся лікарів. Без вас ми ваше здоров'я не зробимо.